Поехали. Протокол ты нам.
Звичайній своїй манері чотири польових гравця. Чудово зараз грає Притика. Відбиває м'яч на користь команди, вибачаюся, Крила Донбасу. Удар з дальньої відстані від Гавеля. Банніков підставляв ногу і не дав передачу на Кошового і не дав можливість пробити Кошовому. Удар з дальньої відстані Малюка був. Чудово голкіпер Крила Донбасу. Арсеній Гурєєв пробиває, отримує передачу з кутового. Гурєєв пробиває і Беднюк рятує команду Крила Донбасу. Лотоцький чудово зараз заважає. Олександр робить передачу на Малюка. Малюка можливість пробити, пробиває і не влучає по воротах. Перед Гурєєв Банніков. Гурєєв намагається підбити, віддає передачу на Бровко. Бровко пробиває. І знову Беднюк чудово грає. Тику зараз Дудар. Той на Бровко. Бровко обігрує зараз Цибулю, проходить, заходить в карний майданчик, пробиває і забиває зараз Бровко. Чудовий прохід Дмитро. Тику зараз Дудар. Той на Бровко. Бровко обігрує зараз Цибулю, проходить. На Селюка, Селюк на Малюка. Малюк на Бровко. Бровко зміщується в центр, буде пробивати, пробиває і Беднюк не ловить м'яч поміж ноги і забиває вдруге Дмитро Бровко. І 2-0. На Селюка, Селюк на Малюка. Малюк на Бровко. Бровко на Лотоцького. Селюк. На Бровко. Бровко скидає на Селюка і забиває Іван. Чудова комбінація від Тайгерса. Бровко на Лотоцького. Дудар його не обікрав. Беднюк помиляється, Хоботів пробиває знову з другої спроби. І стійка рятує команду Тайгер, команду Крила Донбасу після удара Бровка. Чудово зараз Бровко помітив, що голкіпер змістився в той кут. Пробив Банніков з м'ячем, пробиває і забиває Олександр Банніков від Крила Донбасу. Ну що ж, дається Крила Донбасу після удара Бровка. Чудово зараз Бровко помітив, що голкіпер змістився.
Гурєєв залишає для Хоботнєва. Хоботнєв віддавав на Бровкова. Перехоплення, як чудово зараз грає. І поміж ніг забиває Притиків. Зараз восьмий номер команди Крила. Гурєєв залишає для Хоботнєва. Хоботнєв віддавав на Бровкова. Матч чудовий матч, нагадуємо, за динамікою. Крила Донбасу розводить з центра поля. А перехоплення, Арсеній Гурієв чудово перекидає Беднюка. І який же ж фантастичний матч, чудовий матч, нагадуємо, за динамікою. Крила Донбасу розводить з центра поля. Бровко пробиває і спокійно голкіпер. Там Гамера віддав на Гавеля, перед Гавелем Селюк. Гавель підтить, пробиває і чудово зараз грає. Реакцію показує Притика. Як же Лотоцький на Хоботнєва. Хоботнєв назад на свою половину поля виманює гравці. Як же чудово зараз зіграв Селюк, обіграв і пробиває на філігранному і забиває Іван Селюк. Лотоцький на Хоботнєва. Хоботнєв назад на свою половину. І Гамера перехоплює м'яч, віддає передачу на Цибулю. Цибуля пробиває, чудово зараз грає Притика і вибиває. Проходить передача на Дудара, Дудар на Хоботнєва, Хоботнєв відразу на Селюка. Зберігає все ж таки м'яч Іван. Здавалося, що вже втратив, але все ж таки зберіг м'яч Іван. Обіграє зараз Селюк. У гравців робить чудову передачу на Лотоцького і забиває Олександр в порожні ворот. Проходить передача на Дудара, Дудар на Хоботнєва, Хоботнєв відразу на Селюка. Зберігає все ж таки м'яч Іван. Здавалося, що вже втратив, але все ж таки зберіг м'яч Іван. Ловенко повертає на Гурєєва. Гурєєв відразу знайшов куту Малюка. Малюк прострілює і Беднюк рятує зараз команду Крила Донбасу. Переводить Гавель. Обігрує зараз. Віддає передачу на Кошового. Кошовий пробиває Притика. Притика, як же чудово зіграв. І відправити на Назарова. Перехоплення. Але знову Малюк перехоплює. Гурєєв. 3-2 вихід. Прострілює і Беднюк рятує команду Крила Донбасу.
Забираючи м'яч до своїх рук. Віддає передачу на Баннікова, один м'яч в гру через Олександра. Олександр зміщується, віддає передачу на Гавеля. Гавель проходить далі, зберігає, обігрує Яловенка. Передача на Баннікова. Банніков пробиває і забиває Олександр Банніков. І 6-3 рахунок стає на забираючи м'яч до своїх рук. Віддає передачу на Баннікова, один м'яч в гру через Олександра. Олександр зміщується, віддає передачу на Гавеля. Гавель проходить далі. Притика вводить м'яч в гру, віддає на Хоботнєва. Хоботнєв на Селюка. Селюк знов повертає на Хоботнєва. Той Хоботнєв помиляється при передачі. Цибуля пробиває і Притика рятує зараз ворота команди Тайгер відразу на Селюка. Проти нього бореться Гамера. Гамера виборює, віддає передачу на Ільїна. Ільїн і Тетеря виходять. Тетеря отримує передачу, пробиває і Притика чудово реагує. Ільїн втрачає, Селюк виходить. Віч-на-віч віддає передачу на Дудара. Дудар не влучає в ворота, хоча й Беднюк стелився. Віддає передачу, як же зараз Лотоцький прочитав цю передачу, завадив. Віддає передачу вперед на Дудара. Дудар пробиває і не влучає по воротах. Тож, 30 секунд залишилось на завершення. Рахунок матчу 6-3 на користь команди TigerCrystalTalisman. Гамера з м'ячем, віддає передачу на Банніко. Банніко виходить віч на віч, відповідає на Гамеру, і Гамера забиває. 6-4 рахунок у нас стає за матч. 30 секунд залишилось на завершення. Рахунок матчу 6-3 на користь команди TigerCrystalTalisman. Гамера з м'ячем, віддає передачу на Хоботнєв. Селюк. Обігрує, Селюк пробиває і з фінальним свистком забиває Іван Селюк. Сьомий гол для команди TigerCrystalTalisman. Ну що ж, 7-4. Селюк. Обігрує. 4. Перемога Тайгер. Ні, все ж таки не розрахували, бо вже після свистку був гол. Так що 6-4 залишився у нас рахунок за матчем.